Офіційно Дональд Трамп і Путін зустрінуться п'ятнадцятого серпня. Про це повідомив сам президент США. Підтверджують плани із російського боку. Місце для переговорів обрали непересічне – Аляску. Саме її майже два століття тому росіяни передали американцям. А от чи доєднається Володимир Зеленський, невідомо. Зокрема, мовник сі бі ес News допускає таку можливість. Мовляв, джерела у Білому домі кажуть, що планування зустрічі ще триває. Тому є ймовірність, що український президент може долучитися. А от куди планується поїздка представників України, так це до Великої Британії. Журналісти видання Axios довідалися, що Штати, Україна і європейські партнери планують зустрітися вже цими вихідними. Союзники спробують узгодити спільну позицію напередодні переговорів Трампа і Путіна. Нещодавно видання Wall Street Journal написало, що Путін запропонував США припинити вогонь в обмін на територіальні поступки Києва. Зокрема, мовиться про всю Донецьку область, а Крим взагалі нібито мають визнати як суверенну територію Росії. Утім, Дональд Трамп, ймовірно, іншої думки.
Чи доведеться Зеленському поступитися територією, пане президенте?
Ну, ви говорите про територію, за яку воювали три з половиною роки, і знаєте, багато росіян загинуло, багато українців загинуло, тож ми розглядаємо це, але насправді ми прагнемо повернути частину території, а частину обміняти. Насправді це непросто, це дуже складно.